Вітаю вас на телеканалі ВІККА. З вами Анастасія Романча і далі коротко про погоду. другого вересня в області пануватиме сонячна погода. У Черкасах вдень температура сягне плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі опуститься до плюс дев'ятнадцяти. В Умані та Звенигородці небо буде ясним. Вдень плюс двадцять дев'ять градусів, уночі плюс сімнадцять. У Каневі та Золотоноші жодної хмаринки. Вдень плюс двадцять дев'ять градусів, уночі плюс вісімнадцять. У Смілі та Чигирині мінлива хмарність. Температура вдень до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі близько плюс вісімнадцяти. Бажаю вам чудового настрою та сонячних думок. Бережіть себе і залишайтесь телеканалом ВІККА.